двадцять четверте лютого, субота. Закон Божий і праведність Христа. Частина перша. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Шукайте ж передусім Царства Божого та правди, переклад з англійського праведності Його. Тема сьогоднішнього роздуму. Спочатку ми звернемо увагу на те, чиєї праведності ми повинні шукати. Вона Божа. Ми повинні шукати і знайти її, інакше ми не будемо врятовані. Ніщо інше не допоможе. Однак ми маємо знати, де і як її шукати, бо часто ми шукаємо її не там, де потрібно. Наприклад, як багато хто робить у законі Божому і через його дотримання. Ми ніколи не знайдемо його там. Це не те місце, де її потрібно шукати. Це не означає, що праведності Божої там немає. Заповіді – це Божа праведність, але ми ніколи не знайдемо її там. У посланні до римлян, другий розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірші, ми бачимо, що ясно вказано закон, через який, якщо ми наставлені, ми покликані від Бога. Тоді закон, будучи волею Божою, не може бути кращим, ніж вимагають від нас десять заповідей. Воля Господа повинна бути вираженням того, що Він є сам, тому неможливо, щоб Він був кращим, ніж його закон. Дотримання його заповідей означає, що ми будемо так само хороші, як і Бог. Так ми читаємо в першому посланні Івана, третій розділ, сьомий вірш. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Тепер дивіться Псалом сто дев'ятнадцятий, сто сімдесят другий вірш. П'ята книга Мойсея, шостий розділ, двадцять п'ятий вірш. Ісая, п'ятдесят перший розділ, сьомий вірш. Люди, які виконують закон Божий, праведні, як і Бог праведний. Тому дотримання закону означає, що людина має бути подібною до Бога за характером. Потім праведність Божа перебуває в його законі, але вона не відкривається людям через закон. Послання до римлян, перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. Праведність Божа відкривається людям у Євангелії, а не в законі. Праведність міститься в законі, але не відкривається в ньому, тому що ми грішники і гріх настільки затьмарив наш розум, що ми не можемо побачити там праведність, і тому наш зір повинен бути просвічений в інший спосіб, яким є Євангеліє, де ми повинні шукати її. Послання до римлян, третій розділ, двадцять перший вірш. Божа праведність пізнається без закону. Як? Вірою в Ісуса Христа, через Євангеліє, а не через закон. Щоб показати це далі, прочитаємо послання до римлян, десятий розділ, четвертий вірш. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Хіба це не говорить про те саме, що й усі інші вірші?
Ми часто втрачаємо істинний зміст цього тексту, щоб використовувати його проти тих, хто стверджує, що заповіді скасовані, хто стверджує, що Христос поклав кінець закону. А ми стверджуємо, що текст означає мету закону. Але сенс цього тексту в тому, що Христос є кінцем закону для праведності для нас, оскільки ми не можемо отримати її за законом. Послання до римлян, восьмий розділ, третій вірш. Закон був призначений для життя, праведності, святості, виправдання, але через гріх він не може бути цим для нас, тому те, що він не може зробити, Христос робить за нас. Тоді, якщо ми шукаємо його не в тому місці, ми втрачаємо праведність Христа. Чому було необхідно, щоб щось було дано, щоб мати життя? Тому що відплатою за гріх була смерть. Якби закон міг дати життя, то це було б за законом. Якби закон був вторинним і Бог міг би створити інший кращий, цього було б недостатньо, тому що якщо люди не можуть дотримуватися нижчого закону, вони не можуть дотримуватися вищого, отже, жоден закон не може дати життя. Тому Христос прийшов, щоб стати метою, кінцем закону для кожного віруючого. Якщо я візьму найвищий і всеосяжний погляд на закон, який тільки можу, і житиму відповідно до нього, чи буде це задоволенням закону? Ні, тому що це недостатньо високе уявлення про нього, тому що розум затьмарений гріхом, і людське розуміння недостатньо широке, щоб осягнути його висоту і дух, і тому воно не відповідає вимогам закону. Тоді ми бачимо в законі свою власну праведність, а не Божу, і бачимо себе в межах нашого зору, а не обличчя Боже. Часто ми думаємо, що чинимо правильно, а потім бачимо, що це було не так. Якби це була Божа праведність на той момент, то Бог був би недосконалий. Тільки у Христі ми можемо побачити Божу праведність, але Бог є Євангеліє, а Євангеліє є Христос, і тому за законом ніхто не може бути визнаний праведним. Отже, у нас має бути щось більше, ніж закон, щоб ми могли зрозуміти Божу праведність і осягнути закон. Це щось є Христос Ісус, у якому вся повнота Божества тілесно. Я читаю зараз послання до римлян, десятий розділ від першого до третього віршів. Тут у нас є народ, який щиро шукає праведності. Чиєї? Своєї власної. Чи знайшли вони її? Ні. Послання до римлян, дев'ятий розділ, тридцять перший, тридцять третій вірші. Будучи неосвіченими в праведності Христа, вони не вірили ні Христу, ні Павлу, але шукали її за справами закону. Ось до чого приведе нас закон, якщо ми спробуємо здобути праведність через нього. Але коли людина має віру в Христа, вона бачить свої гріхи і жадає праведності Божої, знаючи, що саме доброта, чистота і праведність Христа роблять її такою, вона стане праведною.